Радий вітати вас, друзі. Слава Господу. Вам говорили, що хтось сьогодні у вас буде, да? В мікрофон говорили, що буде хор, правда? А я не з хору, я з радів став. Я так сам собі розважував вже, напевно, з місяць часу. У нас в зібраннях зазвичай йде основні такі два е, періоди, два типи служінь – спів і проповідь. Ну, там ще є вірші, є молитва, є ще деякі такі менш вживані. І зауважмо, що ми краще любимо – спів чи проповідь? Навіть те і те є. Ну, звичайно, що те і те нам потрібно. Але от зазвичай я за собою наглядаю, ви проаналізуєте своє життя. Навіть в машині, що ви включаєте? Проповідь чи пісню? Ми чомусь, напевно, ми українці, ми любимо співати. Нам чомусь більш притаманно послухати спів гарний, благословений, ми насолоджуємося. Є одиниці, які люблять більш проповідь, але їх дуже мало. Але, друзі, у зібранні важливіша проповідь. У проповіді ми збудовуємося, у проповіді ми рухаємося, ми отримаємо науку, і навіть Христос, ходячи по землі, Він проповідував, правда, Він не співав. Тим не менше, хористи, хочу вас трошки порадувати. У вічності проповідувати не будемо, будемо тільки співати. Хай Бог благословить, що ми співали щиро від цієї душі. Ну, але я коротко прочитаю деякі слова Святого Письма, деякі нагадаю, тому що у нас, у вас хор у гостях. Ми більш налаштовані послухати спів. Я пам'ятаю, колись в Україні, в церкві, де я був, рахувався членом, поїхав молодіжний хор у відвідини, і там один проповідник став і сорок хвилин проповідь попроповідував. І потім хористи, їдучи додому, починають трошки так ремствувати. Ну, ми ж хотіли програму викласти, ми ж приготували пісні поспівати, а він сорок хвилин забрав. Ну, то їдь сам собі да попроповідуй. Тому я не хочу, щоб на мене хтось ображався. Постараюсь коротко, друзі. Читаю перше місце Святого Письма, перше післання до Коринтян, апостол Павло, пишучи своє післання, третій розділ з десятого віршу пише такі слова. перше Коринтян три, десять і нижче. «За благодаттю Божою, яка мені дана, як мудрий будівничий, я поклав основу. Інший же зводить, але кожний нехай дивиться, як будує.
Бо ніхто не може покласти іншої основи, крім покладеної, котра є Ісус Христос. Чи будує хто на цій основі із золота, срібла, дорогоцінного каміння, дерева, сіна, соломи, діло кожного виявиться. Бо день покаже, тому що діло кожного відкривається у вогні, і вогонь випробує, яке воно є. І якщо чиєсь діло, яке він будував, устоїть, то й одержить нагороду. А якщо чиєсь діло згорить, то й зазнає втрат. Сам же буде спасений, але якби з вогню. Павло, благословенний муж, благословенний апостол Ісуса Христа, який дуже багато попрацював, і до сьогодні він працює. Його післання, його листи, вони дуже багато сьогодні дають Церкві Христовій і особливо нам сьогодні. І він, говорячи в одному своєму післанні до Коринтян, до церкви в Коринті, каже, що слухайте, я дещо зробив. Але те, що я зробив, це не кінець, це не фініш. Це не досягнення чогось, якоїсь мети. Це тільки початок. Я, каже, поклав основу. Якщо думати за основу, я не буду читати, я думаю, що ми читаємо Біблію, ми знаємо, коли Ісус Христос говорив Нагорну проповідь, і там у Матвія, закінчуючи свою Нагорну проповідь, він підводить підсумок, ніби підводить все те, що він говорив, він каже в одній історії. Є людина мудра, є людина нерозважлива. І каже, той, хто мудрий, це той, хто слухає, той, хто приймає. І він подібний до того, хто будує на камені. А той, хто нерозважливий, то він подібний до того, хто будує на піску. Друзі, Павло пише, що ми всі працюємо, ми будуємо. Незалежно, чи я маю будівничу сферу якусь в своєму професії, чи я займався будівництвом, чи я десь учився трошки, чи ні, але всі ми будівельники, хочемо ми того чи ні. Ми, кожен з нас, ми всі будівельники. Але Павло застерігає, наглядай кожен, хто як будує. Знаєте, коли я приїхав в Америку, мене найперше, що здивувало, я попав на будівництво, вісім поверхів вигнали. І я першим ділом, мене здивувало ні одного розкоса. От ці палки всі поставлені, але ні одного розкоса. Скільки я знаю, в Україні треба там розкосів, треба витримати багато чого. Мене це здивувало. Але тим не менше будівля стоїть. Друзі, кожен з нас якось по-своєму будує. Не всі однаково будує. Але найперше, Павло пише, я поклав основу. Якщо ми будуємо на цій основі, як казав Христос, і на камені, все буде гаразд.
Але якщо ми беремо навіть основу не ту, що потрібно, то яку б ми будівлю не побудували? Даремна наша праця, даремні наші кошти, які ми вкладаємо. Тому що Христос каже, одного й другого будівля, вона випробовувалась. І що цікаво, браті і сестри, ви зауважували, линула злива, те, що зверху йде, налягли вітри, те, що збоку дує, і піднялась вода, те, що знизу підійшло. Випробування приходять з будь-яких сторін. А ще страшніше, коли воно з усіх сторін приходить. І ти ніби думаєш, і от лукавого якісь спокуси, і от ближнього якісь перешкоди, і навіть Бог щось посилає не те, що треба в моє життя, ну, ну щось, щось тут не те. Але, браті і сестри, якщо наша будівля на камені, вона стоїть. Вона не похитнеться. Якщо читати, друзі, Псалом сто перший, там в псалмі псалмопівець висловив такі слова: «Колись землю ти був заклав, а небо – то чин твоїх рук. Позникають вони, а ти будеш стояти, і всі вони, як одежа, загинуть, ти їх зміниш, немов те вбрання, і минуться вони. Ти ж той самий, а роки твої не закінчаться». Наша основа, браття і сестри, скеля – це є Христос. Ти той самий. Дивлячись у світ, в світі все міняється. Політика міняється, люди міняються, клімат міняється, все міняється. Але у Псалмі сто першому написано: ти той самий. Він незмінний, друзі. Він не міняється. Він є скеля. Якщо ми на цій скелі будуємо, то всі інші зміни нам не пошкодять. Але ми будуємо. З чого ми будуємо? Тут наша відповідальність. Як ми будуємо? Чи можна назвати будівлю, коли туди завезуть весь матеріал? Все завезли. Цемент, кирпич, що там треба, арматура, все, що треба, дах, все привезли і зложили. Це будівля чи ні? Ну, звісно, що ні. Нам мало, мало взяти матеріал. Ми сьогодні можемо взяти матеріал тут. Ми щось можемо запастися, з чого будувати. Але будуємо ми не тут. Будуємо ми десь інше. Умовно кажучи, ми сьогодні можемо запастися матеріалом, але будувати ми будемо за межами цього будинку. І яка наша будівля, як ми будуємо, це залежить від нас. Пам'ятаєте, одна будівля будувалася в Старому Заповіті, описана велика будівля. Грандіозна будівля, чудова, прекрасна. Напевно, най-, найпрекрасніша, яка була будь-коли, храм Соломона.
І що цікаво, коли будувалась та будівля, написано, що не було чути стуку молотка чи якогось знаряддя. Будівельник, уявіть будівлю, коли будується будівля, і там ні разу молоток не стукнув. А храм Соломона, написано, так будувався. Шкода, сьогодні ми будуємо, ми знаємо, як побудувати кар'єру, ми знаємо, як побудувати відносини, бізнес, багато чого знаємо, як побудувати і будуємо, але своє християнське життя дуже часто будуємо так, що дуже далеко чутно. Шкода. Пам'ятаємо, друзі, храм Соломона будувався, не було чути звуку молотка. Написано, там в каменоломні каміння виточувалось, підганялось, все шліфувалось так, як потрібно було, в каменоломні. А будувалось з витонченого каміння. Лягало ряд в ряд. Чудово, гарненько. Браті і сестри, ми будуємо. Павло пише, але кожен наглядай, як будує. Хочемо ми не хочемо, ми щось збудуємо. Можливо, то буде купа стройматеріалу, можливо, ми щось там щось зробимо. Але ще далі він пише, прийде день, і вогонь випробує нашу будівлю. Я нещодавно дивився деякі ілюстрації, коли люди старалися побудувати, і вони е, дивились на час, який вони будували, і будували відносно своїх, свого часу. Було спокійно, тихо, гарно, гарна погода, і вони будували все чудово. Але потім прийшла трошки злива, трошки розкис ґрунт, трошки розійшлося, і їхня будівля рухнула. Інші ж люди будували ту саму ціль, досягали тої самої цілі в той самий період. Але вони знали, що, можливо, прийдуть колись бурі. Можливо, колись прийде вітер і якісь незгоди. І вони будували набагато дорогоцінніше. Вони вкладали набагато більше грошей, вони будували довше. Але коли прийшла злива, буря, їхня будівля, їхнє те, що вони будували, воно витримало, воно вистояло, воно вислужило, і воно приносило користь. Браті і сестри, не завжди буде так гарно і добре все в нашому житті. І сьогодні не в кожного з нас все гарно. Але пам'ятаємо, навіть коли нам добре. Так, написано, Еклезіаст писав, в дні благополуччя пользуйся благом. Навіть коли нам добре, пам'ятаємо, прийдуть дні, які будуть трошки тяжчі. І те, що ми будуємо сьогодні в благополуччі, Воно покаже свій результат тоді, коли нам буде не дуже зручно, не дуже якось затишно. Хай Бог допоможе, друзі, розуміти, ми будуємо і будувати так, як потрібно. Перше післання апостола Петра, другий розділ, я думаю, ми вже всі знаємо це місце, дуже знайоме місце. Другий розділ, п'ятий вірш. «І самі, як живе каміння, будуйте із себе дім духовний, священство святе, щоб приносити через Ісуса Христа жертви духовні, приємні Богові». Павло, коли писав до Коринтян, коли я зачитав те місце, перед тим він писав: ми співробітники Божі, а ви Божа нива, Божа будівля. Петро пише, що ви самі з себе, немов живе каміння, будуйте із себе дім духовний. Скажіть, чи може бути дім, де там просто одна кімнатка якась і все? Ну, це, це тяжко назвати домом. Я так розумію, я певен з тим, що ви згодитесь з тим, що у будинку, в домі повинен бути кухня, повинна бути спальня, повинен бути санвузол, ну, деякі приміщення. Один колись викладач, він дуже цікаво підмітив, якщо ми будівля Божа, якщо ми дім Божий, то чи ми навчились відпочивати в Бозі? Чи є у нас спальня, де ми можемо відпочити в Бозі? Чи є в нас ванна або ж санвузол, де ми можемо очиститись, тому що кров Ісуса Христа очищає нас, Слово Його очищає нас. Це потрібно для нас. Чи є, каже, в нас кухня, де ми можемо підкріпитися, підкріпити свої сили, споживати щось? Друзі, наша будівля, вона не, не одне якесь таке приміщення. Ми повинні будувати так, щоб ми могли десь підкріпитися, очиститися, вмитися, насолодитися, відпочити і попрацювати. Хай Бог допоможе, щоб наша будівля, не обов'язково, щоб вона була така якась грандіозна, але щоб вона витримала день той. Так, писав Павло, кого діло згорить, ну, він все одно спасеться, правда. Але будемо жалкувати за те. Хай дасть Бог, щоб наша будівля, наше діло не згоріло, щоб воно той день витримало, і щоб ми отримали нагороду. Не просто спасіння, браті і сестри, не просто спасіння, але щоб ми отримали нагороду із рук Ісуса Христа. Хай Бог нам цьому поможе. Помолимось Господу.